Вітаю, дорогі колеги! Сьогодні хочу вам ознайомити і показати вам е, таку можливість, яку ви можете використовувати в своїй професійній діяльності. Можливо, вам треба буде зробити презентацію чи ще щось. Ну, зараз ви побачите все на свої очі. Е, цей сайт, можливо, ви знаєте, якщо не знаєте, то познайомлю. Називається сайт Canva, е, який допомагає з дизайном, з створенням різноманітних різних картинок, все що завгодно. Сьогодні ми розглянемо, як створити в Canva логічну задачку для математики, яку ви можете або опублікувати в своїх соціальних мережах, як я це роблю, або на уроках з учнями розв'язувати, і фантазія ваша, куди ви будете це приміняти. Як знайти Canva? В пошуку ми вводимо Canva і бачимо, такий логотип вже висвічується. Заходимо на безкоштовний онлайн-інструмент. Можете перейти і поміняти мову на українську. Ось у мене вже знайшло, зайшло на мій обліковий запис. І заходячи в Canva, ви можете створити все, як каже моя сестра, клацайте все, не бійтеся, щоб навчитися краще зробити, ніж нічого не зробити. А що ми хочемо? Ми хочемо створити яскраві дизайни і в цьому, в конструкторі логотипів, флаєрів, банерів, все, що завгодно, ви можете продивитися все це, що вас цікавить. Я заходжу на свої проєкти і е, заходжу в PythaGoraSchool, це то, чим я займаюсь. Зараз приберу це для того, щоб показати, як це створюється. Хоча ні, давайте зайдемо все ж таки, як ви будете заходити. Створити папку, наприклад, назвемо її логічні задачки. Пишемо логічні задачки. Так, продовжити натискаю. І захожу в папку логічні задачки, створити дизайн. Що ми будемо робити? Ми будемо робити, ну, наприклад, публікація в Instagram. Я натискаю, переводить мене на ось такий квадратик. І е, квадратної форми для нас буде зручно створювати цю логічну задачку, яку ви зараз побачите, як це робити. Значить, заходжу сюди, обираю фон, я хочу, наприклад, отакого фону. І а, далі, в лівій частинці інструменти, які ми можемо користуватися, це дизайн, можете все проклацати, подивитися, елементи, які я хочу сюди додати до цього е, слайду, який буду робити. Е, центр, е, цей, бачите ще, до речі, якщо це коронка, то це значить платна версія. Ми робимо в безкоштовній версії, тому тут немає можливості заходити сюди. Передати дані. Тут ми можемо додавати свої фото, картинки, ку ар-коди, все що завгодно зі свого пристрою. До речі, до Canva можна заходити з телефону і теж працювати з телефону, все це робиться точно так само. Далі можемо писати текст на цьому слайді, можемо малювати, можемо вибирати свої проекти, все, що ви будете робити, воно буде зберігатися в цих проєктах. І додатки, якими можна користуватися, теж можете продивитися. Фото, які можна додавати, тобто в Canva є вже шаблони. І фон цього слайду, який ви будете робити, теж купа цих шаблонів, можна обрати будь-який. Я повертаюся до елементів і я хочу створити логічну задачку з монстрами, тому пишу монстри. І мені Canva видає пропозиції, які я можу обрати. Графіка. Я обираю усі. І ось тут безліч цих, ну не безліч, але кінцева кількість, ви можете обрати будь-які. А якщо стоїть коронка, то це платна е, версія. І якщо я додам платну, то в мене буде логотип Canva. Бачите, ось тут є тут логотип Canva, який, ну, якби не дуже красиво е, на цьому виглядає, тому платні ці картинки, які з коронками, краще не обирати. Обираємо безкоштовні, щоб вони красивіше виглядали і без логотипу Canva. Обираю будь-якого монстра, якого я хочу. Ну, наприклад, мені подобається ось цей. Можна його зменшувати, збільшувати, затискати, перетягувати в те місце, яке я хочу. Тобто я ставлю його ось сюди. Далі, якщо мені треба зробити логічну задачку, наприклад, я хочу зробити таке два до дві цілих п'ять десятих, додати дві цілих п'ять десятих, додати дві цілих п'ять десятих, дорівнює сім цілих п'ять десятих. Всі ці числа я хочу зашифрувати монстрами, щоб діти потім розв'язали цю вправу і розгадали, під, яке число зашифровано під цим монстром. Повертаюсь до елементів. Роблю, тобто в мене три числа дві цілих п'ять десятих, тому я повинна три рази продублювати цього монстра. Якщо я обираю ось таким розміром його, то тоді я дублюю, щоб вони були всі однакового розміру і красиво виглядали на картинці. Знову продублювала. Далі мені треба між ними поставити плюси. Тому я заходжу в текст, обираю додати, ну, наприклад, заголовок і ставлю тут плюс.
Щоб цей плюс був не чорного, наприклад, а білого кольору, я переходжу в кольори, ось тут є, якого кольору буде мій плюс, і обираю білий, наприклад, ставлю і обираю білий. Якщо я хочу його трошки збільшити, я можну, можу потягнути за будь-який куточок, збільшую його і ставлю між ними. Мені ще один потрібний плюс, тому я його дублюю і ось сюди знов ставлю. Далі мені треба поставити дорівнює сім цілих п'ять десятих, то я знов беру додати заголовок, ставлю дорівнює, так, зараз прибираю це, і, ой, в мене проблема з цим дорівнює, зараз секундочку, дорівнює, і пишу сім цілих п'ять десятих. Трошки збільшується число і ставлю ось сюди дорівнює сім цілих п'ять десятих. Далі, якщо мені не подобається шрифт сім цілих п'ять десятих, я можу його змінити на більш красивіший. Тут є шрифти, можна обрати будь-який. Наприклад, мені подобається ось такий шрифт, і я його трошки збільшую, щоб він нестандартно ось так виглядав. сім цілих п'ять десятих. Так, є, далі. Далі прибираю все, що написано, пам'ятаю, що це число дві цілих п'ять десятих, ну, або вже в нас написано, тільки що зашифровано це. Тобто першого монстра ми зашифрували під числом дві цілих п'ять десятих. Далі, в наступній, в наступній строчці я обираю нового монстра, щоб у нас було, наприклад, два числа треба розгадати, і в останню строчку ми напишемо, що з ними треба зробити, розгадавши, тобто обчисливши кінцевий приклад. Обираю монстра, ну, наприклад, ось такого. Чи давайте іншого кольору, щоб вони відрізнялися. Наприклад, ось такого обираю монстра, теж його зменшую, ставлю на відповідну другу строчку, дублюю його і дублюю ще раз ставлю, і хочу між ними поставити знак множення. Для цього, щоб швидко це зробити, можна продублювати знак плюс, перевернути ось так його і поставити знаком множення між ними. Точно так же дублюю іще один і перетягую між оцими двома. І далі я хочу зашифрувати число, ну, наприклад, хай буде два. Тобто два помножити на два помножити на два буде вісім. Тому я, щоб скоріше зробити, дублюю цей напис, щоб він був такого ж розміру, прибираю сім цілих п'ять десятих, пишу тут вісім, перетягую трошки ближче до цього, можна трошки збільшити, щоб візуально воно виглядало краще. Тобто в нас зашифровані два числа під монстрами. Ну, можна ще додати один, наприклад. Якщо не будемо додавати ще одного, то можна писати вже загальний приклад, який ми хочемо. Ну, наприклад, вже нехай у нас буде два монстри, і ми тепер е, з цих двох монстрів складаємо новий приклад, який ми вже не будемо писати, чому він дорівнює, а учні повинні самостійно розв'язати. Тобто, наприклад, беру цього монстра, Пам'ятаю, що це дві цілих п'ять десятих. Далі поставлю помножити, наприклад, його на оцього монстра, який в мене в другій строчці, а він дорівнює два. Тобто вже думаю в голові собі, що це буде п'ять, тому що дві цілих п'ять десятих помножити на два буде п'ять. Що ми ще можемо зробити? Можемо дітям нагадати квадрат числа, тобто ми можемо додати сюди, поставити отак от, наприклад, дужки. Так, ставлю їх в дужки цих двох монстрів. Ось так можу збільшити, так як дужки в мене, бачите, за цей, за рамки не дуже красиво це виглядає, тому мені треба цього монстра сюди перетягнути, оцього монстра сюди трошки, і знак множення теж зараз мені треба перетягнути між ними, і дужки точно так же поставити. Так, і хочу я, щоб це все було в квадраті, то я дописую ще ось тут вгорі, обираю знов текст, пишу двієчку і перетягую його ось сюди, ставлю в квадрат, можна її трошки зменшити цей квадрат, а, так, і перетягнути його ось сюди. В квадраті. Що ми ще хочемо? Ну, наприклад, ми вже знаємо, що тепер це буде п'ять в квадраті, то буде двадцять п'ять. двадцять п'ять, ну, наприклад, тепер ще відняти, напишемо відняти і просимо ще в учнів відняти, збільшимо. Так можна шрифт збільшувати, ще тут є цей номер, за яким можна збільшувати шрифт, додавати, віднімати його. Наприклад, я його так збільшую, або тягну в цій рамочці, в якій знаходиться, ось так на збільшення. Можна і так, і так робити. Це вже ви робите самостійно і спробуєте. І хочу, щоб вони відняли ще, ну, наприклад, оцього монстра. До речі, копія не робиться, це потім, якщо контрол-В зробити, то вона зробиться, а так дублювання. Тому ось тут відняти і ставлю оцього монстра. Поставила. Так, і тепер ставлю ось тут, от, дублюю знов дорівнює. До речі, вже вісім там не видно, тому можна і написати. І далі учні повинні розв'язати оцей приклад. Можна трошки зменшити це все діло і написати там знак питання, але в мене зараз не вміщається, ви так зрозуміло, що це треба розв'язати. Можна написати ось тут посередині, посередині знайди, знайди значення виразу, наприклад, якщо щоб було зрозуміло так, що вони роблять, ну, я думаю, що і так зрозуміло, якщо там нічого не стоїть після дорівнює, то треба розв'язати. Ну, або ви це просто дітям кажете. І отут посередині ставлю знайди значення виразу, можна його зменшити для того, щоб воно помістилося в строчку. Все, ось таким чином я склала е, логічну задачку, з якою можна вже тепер зберегти її на комп'ютер. Тут є кнопка «Поділитися», «Завантажити», ставлю «Завантажити», і мені ця картинка показує, куди я хочу зберегти. В завантаження зберігаю її. І ось вона в завантаженнях на комп'ютері у мене вже з'являється, і можна її а, куди завгодно додавати, до уроку, до соціальних мереж, до всього. Ось така логічна задачка в нас вийшла. А, вдячна буду вам за коментарі та лайки. А, маю надію, що мій міні-урок по канвізі складання логічної задачки був вам корисним. Завжди ваша Дарина Савицька. До зустрічі!